Це ми збирали вночі з татом, з мамою. Це у нас якось традиція якась.
Так ретельно до вечорниці у парку Щастя готувалася Діана. Святкування Дня Івана Купала – багаторічна традиція її родини. Тож дівчинка дотримується усіх невід'ємних атрибутів свята та зберігає їх для наступних поколінь.
Я пам'ятаю, як в тому році ми пускали з дівчатами о, вінки на Ленінському ставку і також там пригали через костер. Ми зібрали усі трави, які ми знаємо. Ми о, плетемо, ми вчимо ось дітей. Вони самі вибирають, які, і ну, їм це дуже класно це все робити, особливо зараз.
Ті дівчата будь-якого віку, що зацікавилися стародавніми українськими традиціями, але ще ніколи не плели віночків, могли засвоїти це без перебільшення мистецтво на самому фесті. Зібрані у криворізьких степах квіти та духмяні трави сплітати поміж собою малечі допомагала й Світлана, співорганізаторка тематичного вечора.
У нас сьогодні діти освоювали це за три-чотири хвилини. Ті, хто ще не, не разу в житті не плів, можливо робити з любих квітів, з любої трави, з гілочок, з колосочків. Це усе, що є зелене під рукою, і можна доволі гарний віночок собі сплести.
Створити настрій свята дівочої краси та торжества природи допомагали народні співи, танці, показ віночків, флешмоби тощо. Представили присутнім і фотовиставку з минулих українських свят. І кожен з учасників, хто зміг знайти свою світлину посеред них, міг забрати її із собою. Решту церемоніалу у парку Щастя, що в Довгинцівському районі, а саме опускання купальських віночків у воду та стрибки через вогнище, запланували на пізній-пізній вечір.
Незважаючи на те, що коріння язичницьке і церква не дуже схвалює Івана Купала, зараз церква в цей день святкує День Івана Хрестителя чи Івана Предтечі, але наші українці настільки полюбляють традиції, які залишили нам пращури, що ми не могли відмовитися від те, щоб ці традиції згадати. Ну, такі, як очищення водою і вогнем, як плетіння українських віночків.
Нові часи вимагають нових сенсів. Якщо раніше віночки плели як символ дівочої долі та, спускаючи їх на воду, ворожили на коханого, то цього разу криворіжанки опускали квіти у річку Саксагань із думкою про наших захисників, українських батьків, синів та чоловіків, та про те, аби вони поверталися додому живими. Кузьма Шишкін, Максим Мурашов, Перший міський.